Що таке австралійський рак і чим він відрізняється від річкового?
Ну, це питання часто чую. Значить, дивіться, австралійський рак — це теплолюбивий вид, а річковий рак — це холодолюбивий. Річковий рак до середнього розміру росте 5 років, австралійський рак до середнього розміру росте в середньому 7 місяців. Далі, в австралійському раку в два рази більше м'яса, ніж в річковому. Річковий рак ловиться в Україні в більшості варіантів це браконьєрським способом, а австралійський рак ми вирощуємо в таких фермах при теплих умовах і з теплою водою. Само собою, австралійського рака можна вирощувати ще на вулиці, але тільки в літній період часу. Но за рахунок того, що він теплолюбивий, тому він швидко і росте. Основне для мене, що мені подобається в австралійському раку, це альтернативний варіант, як можна виростити продукт, побудувати бізнес для майбутнього заробітку. З річковими раками було це все дуже просто. Ми ловили його в Каховці, браконьєрів купляли і так далі. Зараз з річковим раком є постійні перебої, і малий рак річковий є, в принципі, скрізь, але люди в більшості варіантів хочуть рака хоча б 50, 70, 100 грамів. Тому альтернативою є це австралійський рак. І ще купа-купа моментів, але в чому основна різниця? Річковий рак — це браконьєрський спосіб вилову, австралійський рак ми досягаємо, ми будуємо ферми і вирощуємо його в приміщенні. От основна різниця. Більш детально ми можемо пояснити. Наша компанія «Зоокул» займається промисловим вирощуванням австралійського рака, креветки, будує ферми по всій Україні, дає супровід, навчання і можемо допомогти на всіх етапах. Для початку телефон в шапці профілю.